Так, е, надійшла е, нова інформація. Спілкували, спілкувалися з Мариною Порошенко. Позиція поки не зрозуміла. Е, хочуть нас захистити. Це на Київміськбуд і е, повідкривають е, судові справи е, і е, будуть вимагати погашення, моментального погашення долгів. Е, є певні механі- механізми, ми це обговорювали, е, які е, захистять від цього. Да? Но, на жаль, декотрі депутати цього не дуже е, і не хочуть брати на себе, да, відповідальність. Ну, поки така ситуація, от у нас з солідарністю така ситуація, на жаль, зараз виникла. Ну, побачимо, поки очікуємо.
У нас невеличка акція щодо захисту літературного скверу від незаконної забудови. Ось у нас тут невеличка група активістів. От ми не хочемо, щоб літературний сквер став жертвою незаконної забудови.
М.
Ми, ми опублікували вчора петицію і зберемо підписи за неї на сайті Київради.
Мгм. Дякую вам.
Я просто його відпускала, це завжди було дуже важко. Все, що лишається, да, це якісь фото, спогади і речі. Мій обов'язок берегти пам'ять про Льошу. Ми не маємо права здатися.
Це історія як нагадування кожному із нас, що попри біль і втрату потрібно знаходити сенси, аби подвиг тих, хто віддав своє життя, не був марним. Не пропустіть п'ятого листопада о двадцять першій нуль нуль на ютуб-каналі Новини.LIVE проєкт «Жінки Фенікс. Жити попри все».